Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розберемо, що це за посада секретар ради та які повноваження має здійснювати дана посада. Дуже коротко. Секретар ради – це один із депутатів, якого обрали виборці. Відповідно, голова громади рекомендує дану кандидатуру на сесії ради серед всіх депутатів щодо обрання кандидатури. Відповідно, депутати вже обирають дану кандидатуру, і цей депутат вже має статус секретаря ради. І давайте тепер з'ясуємо, які ж повноваження має здійснювати секретар ради. Відповідності до закону України про місцеве самоврядування є стаття 50, яка наголошує про посаду секретаря ради і, відповідно, які повноваження дана посада має здійснювати. Але переді мною лежить лист одного з міст обласного підпорядкування щодо діяльності секретаря ради і його повноважень. Давайте зробимо наступним чином. Я буду вам читати відповідь, і відповідно я буду також читати повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, щоб ми зрозуміли, як надана відповідь. Читаю відповідь. Секретар ради безпосередньо відповідає за організацію виконання повноважень, передбачених такими статтями закону України про місцеве самоврядування в Україні. І далі йде перелік даних статей. Ну, в першу чергу, секретар ради не має відношення до виконавчих органів ради. А мова йде саме про главу 2 відповіді Закону України про місцеве самоврядування. Але секретар ради – це не заступник голови громади з питань діяльності виконавчих органів ради. І ми в попередньому відео з вами казали, що дуже багато є нерозуміння, що посаду секретаря ради прирівнюють до посади заступника голови громади з питань діяльності виконавчих органів ради. Йдемо далі. Читаю відповідь. Секретар ради забезпечує умови для роботи постійних комісій, координує їх діяльність, дає їм доручення, сприяє організації виконання їхніх рекомендацій, взаємодії з виконавчими органами рад, підприємствами, установами та організаціями, що розташовані на відповідній території. Тобто мова йде про те, що секретар ради сам від себе забезпечує роботу постійних комісій, сам від себе забезпечує та координує їх діяльність, дає їм доручення, сприяє організації та таке інше. Читаємо, що наголошено в законі.
За дорученням сільського, селищного, міського голови координує діяльність постійних та інших комісій. За дорученням сільського, селищного та міського голови дає їм доручення. За дорученням сільського, селищного, міського голови сприяє організації виконання їх рекомендацій. Тільки за дорученням це може робити секретар. Йдемо далі. Читаю відповідь. Секретар ради бере участь у здійсненні заходів, пов'язаних з підготовкою проведення референдумів та виборів до органів державної влади та місцевого самоврядування. Читаю, що наголошено в законодавстві. Організовує за дорученням Ради відповідно до законодавства здійснення заходів, пов'язаних з підготовкою проведення референдумів та виборів до органів державної влади і місцевого самоврядування. Тобто тільки за дорученням Ради він це може робити. В відповіді наголошено, що він це може робити сам від себе. Також в законі наголошено, і це дуже важливий момент, щоб ми все розуміли. Секретар Ради вирішує за дорученням сільського, селищного, міського голови або відповідної ради інші питання, пов'язані з діяльністю ради та її органів, тільки за дорученням голови або відповідної ради він має вирішувати всі ті питання, які мають відношення до виконавчих органів ради. Тільки в цьому випадку. Далі читаю відповідь. Секретар ради організовує виконання рішень виконавчого комітету. Ну це взагалі нонсенс. Секретар ради не має ніякого відношення до виконавчого комітету. Він навіть не головує там. Він там знаходиться як секретар ради, один із депутатів, і є в складі виконавчого комітету. А те, що вони наголосили, що він організовує виконання рішень, це взагалі повний жах. Бо є в законі України про місцеве самоврядування окрема стаття, там, де наголошено повноваження виконавчого комітету, і де чітко визначені, які саме є повноваження. А саме, це стаття 52. І якщо ретельно її прочитати, особливо пункт 3, то тоді, тільки тоді, сільська, селищна, міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами управління, іншими виконавчими органами ради та сільським, селищним, міським головою. Тобто має бути рішення відповідної ради щодо розмежування повноважень. І тоді виконавчий комітет до пункту 2 статті 52, він ще буде здійснювати всі ті повноваження, які будуть розмежені рішенням Ради відповідності до глави 2 Закону України про місцеве самоврядування. А яке відношення має до цього секретар Ради? Ніякого відношення немає. Але в відповіді зазначено, що саме секретар Ради організовує виконання рішень виконавчого комітету. Розумієте, про що йдеться мова? І це відповідь. І це має виконувати секретар. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали дуже багато моментів, ключових моментів щодо посади секретаря Ради. Якщо вам відео це сподобалось, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі і давайте разом вивчати всі ці питання, бо це стосується нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.